Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. До нас у гості завітав ведмежатко.
Привіт!
Привіт, ведмежатко! Він подивився наше минуле заняття, де ми вивчали склад чисел два і три. І йому дуже захотілося повчитися разом з нами. Він навіть приніс із собою наступне число, склад якого ми будемо сьогодні вивчати. А що ж це за число? Відгадайте загадку. Поясніть мені, чи важко відрізнить від звіра пташку. Птаха дві ноги, а в звіра добре знають всі чотири. Він приніс із собою циферку чотири. Тож пропоную вам повторити склад чисел два і три, виконати цікаві завдання, а також хочу ознайомити вас зі складом числа чотири. Починаємо!
Діти, пригадайте, як можна скласти число два з двох менших. Підказка на цьому полотні. Це один синій кружечок і один жовтий, а разом буде два.
А тепер заселимо будиночок складу числа два. Склад числа два – це один і один. Правильно, дітки.
А як можна скласти число три з двох менших? Підказка на цьому полотні. Що ми бачимо? Два зелених кружечки і один жовтий. Разом виходить, правильно, три. Далі дивимось. Один зелений кружечок і два жовтих. Скільки виходить? Знову три.
А тепер необхідно заселити будиночок складу числа три. Склад числа три – це, допомагайте мені. Так, два і один. Вірно. Один і два. Молодці, ви все знаєте.
А що ми знаємо про число та цифру чотири? В числовому ряді вона стоїть четвертою. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Позначає чотири предмети. Порахуємо кружечки червоного кольору. один, два, три, чотири. Знаходиться між числами три, це її менший сусід, менший на одиницю. Та п'ять, це її більший сусід, більший на одиницю.
Фігури прямокутник, квадрат, ромб, трапеція мають чотири кути, чотири вершини, чотири сторони. У нас чотири пори року. Назвіть їх. Так, зима, весна, літо, осінь. З цифрою чотири в дружбі всі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебуряють. А що ми можемо сказати про склад числа чотири? Число чотири означає, що може бути чотири пташки, чотири м'ячі або будь-чого іншого чотири.
Подивіться на наш будиночок. А будиночок нам каже, що число чотири можна розкласти на один і три. Дітки, подивіться, одне яблучко червоне, а три яблучка зелені. Разом буде чотири. Також, діти, число чотири можна розкласти на два і два. Гляньте, два зелених яблучка і два червоних яблучка. А разом порахуємо один, два, три, чотири. Знову ж таки буде чотири. Ще число чотири можна розкласти на три і один. Три червоних яблучка, одне зелене яблучко. А разом порахуємо один, два, три, чотири. чотири.
Давайте зробимо це і ми. У нас є один грибочок, але нам потрібен не один грибочок, а скільки, діти? Правильно, нам потрібно чотири грибочки. Ще один грибочок. Ще один. І ще один. У нас з вами разом чотири грибочки. Як ми можемо ці чотири грибочки розкласти на дві купи? Ми можемо з одного боку поставити один грибочок, а з іншого боку три грибочки. Три. І вийде у нас знову ж таки чотири грибочки. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири. Ще ми можемо з одного боку поставити два грибочки і з іншого боку два грибочки. Два, і тут два.
Перевіримо знову ж таки. Один, два, три, чотири. Виходить чотири грибочки. А як же ще ми можемо розкласти грибочки на дві купи? З одного боку ми можемо поставити з вами три грибочки, а з іншого боку один грибочок залишити. Три, один. І знову ж таки виходить у нас з вами чотири грибочки. Отже, склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. Згадуємо, це один і три, буде чотири, два і два, також чотири, три і один, три і один, чотири.
Дітки, а зараз ми з вами пограємось та повправляємось у запам'ятовуванні складу числа чотири. Вам потрібно підібрати відповідні числа.
Молодці, хлопчики і дівчатка! Я впевнена, що у вас все вийшло. Ведмедику дуже сподобалось навчатися разом з вами. А це для вас завдання, де треба розставити числа у віконечка. До зустрічі, малята!